Президент України Володимир Зеленський опублікував фото зустрічі ключових керівників усієї сфери оборони та безпеки України. За словами президента, заслухали доповіді розвідок Головного управління розвідки, Служби зовнішньої розвідки України щодо російської спроможності продовжувати війну і планів на найближчі місяці. Кирило Буданов доповів по ситуації на загрозливих напрямках фронту, по військових приготуваннях Росії та строках, на які розраховує окупант. Наразі Росія провалила черговий визначений Путіним термін захоплення Покровська, Куп'янська і терміни вкотре були перенесені. Олег Іващенко доповів щодо політичної ситуації в Росії, настроїв у їхньому суспільстві та в оточенні керівника держави-агресора, а також щодо економічної ситуації. Висновки зроблені, зазначає президент України. Визначили також, за його словами, основні напрямки нашого захисту протягом найближчих тижнів. Доповнимо план оборонних заходів на зимові місяці і продовжимо застосування наших далекобійних санкцій. Спеціальні служби, передусім Служба безпеки України і Українська армія, мають відповідні завдання. Готуємось до координації з ключовими партнерами в дипломатичній роботі, враховуючи оновлення в оцінках ситуації. Готуємо заходи, які можуть забезпечити дипломатичну активізацію. Дякую всім, хто на захисті України, написав президент Володимир Зеленський.